Так, ну що, знайомтеся, є у нас ось такий гігант Powerbank банка на дев'яносто тисяч міліампер від бренду Hoco, моделька G сто двадцять три D з екранчиком, з ліхтариком, швидкою зарядкою двадцять два з половиною вати видають ю ес бі і двадцять ват видає Type-C зарядка. З ручкою в ось такій червоній коробочці. І давайте його зараз розпакуємо і детально вам покажемо. Остерігайтесь підробок, оригінал саме ось так буде виглядати, відкривається лише в одному місці і це зверху. В копії не буде ось цього, в оригінала буде надпис один, два, три пломбочки, наклейки. На одній буде писати Hoco. Також знизу у нас кю ар-код один, кю ар-код два. Перевірити на автентичність. Ось тут монеткою можна затерти, відкрити в телефоні. Сертифікат якості. І павербанк буде ось так герметично запакований. Рівні шви. Все буде гарненько, все буде рівненько. Тепер давайте його будемо відкривати. Ось так знімаємо пломбу. Надпис Hoco не буде приклеюватись, а далі йде у нас скотчоподібна наклейка. І відкриваємо павербанк, де ми зараз вам покажемо його комплектацію. Він дуже класно запакований. Ось такий силікон, штучка, селітра, що, яка вбирає вологу. Сам павербанк ось так виглядає. Дивіться, як гарненько він акуратненько запакований. На днові коробки у нас ось такий кабельок для зарядки павербанка, але в принципі він тут не потрібний. Рекомендуємо використовувати класну швидкісну зарядку, блочок і якісний кабель, який можна придбати також у нашому інтернет-магазині MinPrice. Саме таки, з ком-, таким комплектом зарядки ми будемо тестувати, заряджати наш павербанк. Інструкція у нас іде на українській мові. Заходи безпеки, як користуватися, як заряджати. Все це можна прочитати на українській мові. Ось, якщо павербанк не використовується тривалий час, заряджайте його не рідше одного разу на три місяці. Тобто весь час тримайте павербанк зарядженим. І тепер давайте перейдемо до самого ж павербанка. Дивіться, як він круто виглядає. Ручка, ліхтарик, поклеєний ось так в плівочці на дев'яносто тисяч міліампер. Важкий, десь кілограм, кілограм двісті, напевно, має. Технічні характеристики. Кнопка. Затискуємо кнопочку, у нас загоряється ліхтарик. Вимикаємо ліхтарик.
Екран, який показує стан заряджання та залишок заряду, в даного павербанка п'ятдесят сім відсотків. І дивіться, швидкісний U S B-порт на двадцять два з половиною вати, п'ять вольт два ампера і п'ять вольт два ампера для зарядки смарт-годинників, наушників і Type-C вихід для зарядки iPhone та Android. А також ще один порт для зарядки самого ж павербанка – це iPhone Lightning, Micro і Type-C. Трьома способами можна заряджати цей павербанк. Розряджається павербанк, тобто заряджає гаджети через три U S B-порти одночасно і Type-C вихід.